Привіт, це відео про FFmpeg. Це дуже проста термінальна утиліта, яка легко дозволяє конвертувати відео з одного формату в інший, там з відео в аудіо і так далі. І там обрізати, вирізати, склеювати відео, там дуже великий функціонал. Ну, я покажу саме основне для початку, для того, щоб, наприклад, ти почав користуватися, а з часом ти поступово будеш якби більше функціонал відкривати для себе. Тому це відео розділене на дві частини. В першій частині я покажу, як в терміналі просто переконвертувати відео. В другій частині я покажу, як можна декілька відео переконвертувати і з більшими якби налаштуваннями. Ну що ж, поїхали. Дивимося, які є відео. Наприклад, є відео кольори. Чи там, чи пісня. Пишемо ffmpeg мінус i. І цим самим ми якби мінус i це прапор ім'я, ну, на ім'я, пишемо ім'я, наприклад. Ну і тут ясно, що пишемо mp4. І конвертуємо. Воно конвертує в залежності від процесора. Але от це все, що треба було зробити. Тож в мене вже є, наприклад, пісня MP4. Можемо подивитися її. Отут тут якби початок, наприклад, зараз виріжемо. От і все. Тобто це зайняло дуже мало часу. Тепер друга частина відео. У другій частині відео я покажу, як конвертувати, там, наприклад, 5, у мене на прикладі буде 6 файлів, але таким самим чином можна конвертувати і 6000 файлів, і 600, і 60, і скільки завгодно. Наприклад, в мене є файли, от вони. Тепер я створюю список файлів в текстовому документі. Тим самим вивід ls я перенаправляю в list sh. Тепер відкриваю цей файл. Забираю сам list sh, бо він не треба. І так як пісню MP4 ми будемо конвертувати в MP3, то я її вивожу далі, щоб дописати потім більше параметрів. Тобто, що треба, як відбувається команда FFmpeg? Тож вона отак пишеться, мінус і, файл, наприклад, там webm, файл mp4. От така команда. І я таку команду зараз буду прописувати для кожного файлу. Для початку я візьму, скопіюю назву, щоб було зручніше.
Так, виділяємо. О, копіюємо. Зараз видалимо останній символ в рядку. Є. У мене є копії тепер назв. Тепер спочатку мені треба написати ffmpeg мінус i. Є. І замінити оцей символ, якби розділювач на просто звичайний пробіл. Все. Тож я створив для всіх файлів тепер команду ffmpeg. І вони тепер будуть якби конвертуватися. Но це ще не все. Ще ж вони треба замінити в кінці. Раз, два, три, чотири, видалити 4 останніх символа і додати MP4. Во. І виходить так, що в нас оці файли WebDM конвертуються в MP4, а MP4 в MP3. Ну, тут не все так просто. Ми, наприклад, ще додамо, є такий гарний флаг SS, це він означає початок, звідки починати вирізати файл. Наприклад, з 25 секунд є флаг to до. Ми будемо робити з пісні MP4 в пісні MP3 вирізку до, наприклад, 57 секунд. То що це означає? Ой. Це означає те, що з пісні MP4 ми конвертуємо файл в MP3, але не весь файл, а з 25 секунд до 57. Цей відрізок. Ну, все готово. Далі можна sh, list sh, той shell скрипт виконати за допомогою інтерпретатора. Запускаємо, йде конвертування і все. Я ну, якби ускорю це відео, щоб ти не чекав. Трохи музичної паузи. Так, загалом все переконвертувалося. Зараз глянемо, що в нас є. Наприклад, у нас для кожного створилася MP4 версія, і можемо прослухати, от є пісня. Наприклад, як вона розпочинається. А тепер можемо прослухати MP3 версію, що початок буде вже інший.
Пролягла
Виходить, що воно все нормально проконвертувало, наприклад, гай 12 МБ у MP4 і WebM 8 МБ. То переконвертували всі файли, все чудово. От вам результат. Потужність FFmpeg і її гнучкість і краса. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня!